Усім привіт! Вітаю вас у мене на каналі. І сьогодні традиційна тематика знахідки секонд-хенду. А вітає вас уже ось таке чарівне ведмежа, така в'язана іграшка ручної роботи, такий мініатюрний ведмедик. Такий сповнений тепла і затишку. Дуже гарне, миле. А це, мабуть, найкраща знахідка цієї добірки. Це оригінальна дизайнерська сумка Paco Rabanne. Це така знахідка з характером, аксесуар від люксового дому. Тут глянцева чорна поверхня, плавні лінії, мінімалістичні тиснення логотипу, ось є фурнітура ось така срібна на ремінці. Вона виглядає як нестандартна, з характером, як сумка, що не на кожен день. Легко може стати головним акцентом навіть у найпростішому образі. Paco Rabanne – це люксовий французький легендарний модний будинок з Франції, відомий своїми сміливими дизайнами, глянцевими текстурами, як в моєму випадку, речі, які виглядають як арт-об'єкти. Їх речі притягують погляди і підкреслюють сміливість власниці. Вони використовують глянцеві, пластикові або лаковані матеріали і акцентуються на формі і дизайні, а не на класичній шкіряній розкоші. Цей бренд для тих, хто не боїться бути помітним, цінує моду як мистецтво і любить авангард. І ось сумочки в них на сайті, можете оцінити їхню ціну. Вона зашкалює, як на мене. Ну, десь приблизно від 38 тисяч гривень до 68, мабуть, і більше. Але дійсно, це такі помітні речі, авангардні, сміливі і досить стильні. Ось така була в непоганому стані сумка плетена кошик з соломи великого розміру, зі шкіряними ручками. Є гудзичок, як така ніби прикраса. І вона була з бавовняною підкладкою, це дуже зручно, ніякі мілкі речі не будуть забиватися в плетіння. Ну, в основному все добре, тільки подекуди ось ця підкладинка трішечки відійшла, треба підшити. Ну, вона в такому бохо або пляжному стилі асоціюється з літнім відпочинком. Ось така була бежева сумочка, цікава цими металічними золотистими круглими ручками, шестикутними елементами, здається, одна з них була відсутня. Це шкірзамінник, і тут повторювальний візерунок ARMANI. Така собі підробка, підійде для повсякденного використання, тільки вже в поганому стані, і втрачений був важливий елемент. Сумочка в поганенькому стані зі штучної шкіри, з бахромою, це бохо, кантрі або етностиль. Такий елемент додає багатошаровості, нагадує дикий захід. Поєднувати з повсякденним одягом, джинсами, сорочками, обов'язково з ковбойськими чоботами. В коробі з аксесуарами зустріла косметичку від Атмосфера в хорошому стані, великий розмір з акцентним контрастним бантиком, думаю, зі шкірзамінника.
Ось такий шопер був з яскравим блискучим написом, але в мене вже їх вистачає. Невеличка плетена сумка з дерев'яними ручками, виготовлена з натурального волокна, думаю, це ручна робота. Має виражену текстуру такого грубого плетіння і, мабуть, в'язали гачком. Такий собі хендмейд ідеально впишеться в літні повсякденні образи. Трапилась невеличка яскрава синя торба з затяжкою на шнурівках. Думаю, це шовк з декоративною вишивкою метеликів. Такий аксесуар зазвичай використовують як органайзери для прикрас, зберігання дрібних речей, косметики або як подарункову упаковку. Тут і підкладки з бавовни, і річ, здається, не дешева і вишукана, але вже втратила колір, на жаль. Наступна знахідка – це клатч такого бежевого кольору, має глянцеву поверхню і прямокутну форму. Він новий, є ось бірочка, і тут довгий срібний ланцюжок, застібка моя улюблена, щось типу фемуар або поцілуночок. Для мене ця застібка досить витончена, елегантна, і клатч зі штучної шкіри. Тут просто елегантний дизайн без прикрас, колір нейтральний робить його універсальним для поєднання з різним вбранням, і в основному використовують такі для вечірнього або святкового виходу. Трапила ще ось така сумочка від CARVELA, це британський бренд, є частиною Kurt Geiger, позиціонується як преміум бренд. Ну, я навіть і не передбачала, що це преміальна якість. Сумка, як бачите, насиченого бордового кольору, тут середній розмір, імітація шкіри з текстурованою поверхнею, квадратна форма, має бути довгий плечовий ремінь, але він був втрачений. Також тут є ось така маленька кишеня, але, як на мене, вона зовсім не функціональна, металічний логотипчик, сумка щільна, цупка аж занадто, така грубовата. І є бірочка, що підтверджує, що це не шкіра. Сумками усе, переходимо на взуття. Ось, як бачите, тут стійка з дуже різними моделями. Літо, осінь, зима. Ось такі були черевички, туфельки червоненькі з такими ремінцями, кросівки вже в поганенькому стані, такі босоніжки на джутовій підошві. Ну, в принципі, нема що обирати. Крім ось цих золотистих балеток від Dune, вони мені нагадують вироби Bottega Veneta. Це балетки з плетеної шкіри і невеличкий декоративний бантик, модель легка, дихаюча, зручна для повсякдення. Підошва, ви бачили, чистенька, тобто вони нові, і тут є підтвердження, що це натуральна шкіра. Вони без каблучка, мають класичний сучасний стиль одночасно, поєднують позачасову форму балеток з модними елементами, що робить їх універсальним елементом гардеробу. Знайшла на сайті Dune схожі, коштують вони там 79 фунтів, це приблизно 106 доларів.
І це британський бренд доступного люксового взуття та аксесуарів, відомий своїм стильним модним дизайном та високою якістю, що поєднує якісні матеріали, трендові деталі, якісне виконання. Це middle market сегмент, а точніше його верхня частина, яку називають ще доступною розкішшю. Можливо, за ними ще повернусь, це був мій розмір. Далі знайшла ось такі чорні еспадрилі на танкеті штучної замші, були в хорошому стані, в них еластичні ремінці для фіксації ніжки. Знайшла їх на Temu, тобто вони з Китаю, і що сподобалося, що вони практично невагомі. А це такі шльопанці від H&M, це шведський мас-маркет бренд, вони бежевого кольору, з широким ремінцем, з такими ось красивими стразами, які дуже гарно мерехтять. Вони мають пласку комфортну підошву з піни, і такі шльопанці ідеально підійдуть для літнього сезону, пляжу, басейну або як стильне повсякденне взуття. Ось такі були дві знахідки, це дві пари босоніжок від TED BAKER. Це чорні босоніжечки відкритого дизайну з високим тонким каблуком шпилькою, прикрашені витонченими квітами на ремінцях спереду, що перехрещуються. Тут дуже яскрава така примітна золотава устилка, досить незвичайна, там є тисання бренду на ній. Ну, не знаю, наскільки вони будуть зручні в носінні, але вони красиві, такі помітні, стильні і елегантні. Далі босоніжки більш стримані, тут поєднання ремінців різного кольору, чорного і білого, і контрастний горох. Дуже вдало, як на мене, скомпоновано, без надмірного декору і також акцентні. Такі босоніжки виглядають як елегантне взуття для вечірнього або святкового образу. Це був мій розмір і, можливо, я за ними повернусь, хоча я сумніваюся, що вони мене дочекаються. TED BAKER – це відомий британський бренд одягу преміум сегменту, спеціалізується на високоякісному одязі, взутті і аксесуарах. Як на мене, їх вироби відрізняються унікальним, іноді химерним і грайливим дизайном, яскравими кольорами, насиченими текстурами та сміливими принтами. І часто дивишся, зустрічаєш оригінальну річ принтом, кольором чи фасоном, і це точно або Desigual, або TED BAKER. І як бачите, тут босоніжечки на їх сайті від 85 до 200 доларів. Ну, будь-яку леді, я вважаю, ці босоніжки прикрасять, нададуть впевненості в собі. Пориємось трішки на вішачках. Пам'ятаєте, Чіпа і Дейла з мультика? <laughs> Ось на світшоті він. Ось такі піжамки чоловічі були в хорошому досить стані. Ось така футболочка з таким акцентним бантом. Ну, різні речі з бавовни, з віскози, з поліестеру, в хорошому стані і не дуже. Ось такий халатик мені сподобався з тропічним таким яскравим принтом. Він довгий, збережений поясочок був. Ну, дійсно хороший стан, і думаю, він був з віскози. Ось такі ще були комбінезончики флісові на блискавці. Ось такий червоного кольору з білою пушечкою.
А ця нічна сорочка досить витончено виглядала на фоні таких плотних одежин флісових. Вона довга, такий насичений глибокий колір бордо, але з поліестера. А це був двосторонній такий халатик, там однотон, а тут зверху така ніби космічна тематика, був в хорошому стані. А це вже втратив свій колір, такий помаранчевий. Ось ця фліска мені сіра сподобалася, вона була надзвичайно м'якенька, така приємна, але була товстенька і така заважка. І цей неймовірний колір, такої ніжної блакиті. Намагаюсь вам показати, наскільки також вона товстенька. Я б її забрала, але в той день вона б набагато заважила по коштам. Ну, це також була така плотна. Думаю, ці фліски для тих, хто особливо десь проживає в приватному будинку, коли прохолодно, це просто знахідка. А це був такий чоловічий такий халатик меланж. Думаю, він з якогось готелю, але, на жаль, був 100% поліестеру, був в непоганому стані досить. Цей вже був в поганенькому, втратив колір, а ця флісочка така <laughs> з кумедними зайчиками, з такими хвостиками біленькими. Ну, це мій улюблений колір, звичайно, завжди звертаю увагу. Ось такий був довгий такий халатик, в дуже хорошому стані, з такими натуралістичними півоніями. Він мав такий шовковистий ніби відблиск, але, на жаль, також був майже повністю з поліестеру. Але був дуже хороший стан, без дефектів, без затяжечок. Ну, це, в принципі, не часто трапляється такі речі знайти. Був збережений поясочок. І тут фасон типу кімоно, дуже такі широкі рукавчики. Думаю, дуже гарно буде драпіюватися на тілі, красиво так лягати м'якими складками. І ось такий топ був, також мені сподобався кольором і таким от шовковистим відблиском, і станом. Думаю, виготовлений був з віскози, але чомусь його залишила, не розглядала до покупочки. Ось така неонова футболка зустрілася для заняття спортом. У нас поліестеру і вже мала дуже неприємний запах, який вже нічим не виведеш. А це також зустрілася якась така яскрава чудернацька безрукавка, двошарова, зверх з трикотажу. І що цікаво, мені не зрозуміло було низ на блискавці. Якщо вам відомо, чому це так, <laughs> підскажіть мені в коментарях. І ось такі були накидки флуоресцентні з світловідбиваючими смугами для помітності працівників. Наприклад, де насичений рух. Це в коробі з текстилем помітила ось таку штору з тканини такого світлого кольору, має виражену текстуру та блискучу поверхню, яка переливається під світлом. Тканинка дуже м'яка, така пластична, гарно драпіюється, має металеві кільця, ось бачите, люверси такі сріблясті для карнизу.
щоб підвішати штору. Про бренд точної інформації не знайшла, з бірки відомо, що це 100% поліестер. А з іншої сторони вона такий ніби однотон сріблястий, глянцевий. Дуже в хорошому стані була, але, на жаль, також заважкенька в той день. Далі трохи одягу від бренду O'Neill. Це американський преміум бренд одягу для активного способу життя. Цільова аудиторія – це люди, які захоплюються екстремальними видами спорту та активним відпочинком. Ну, це темно-сірий такий светр, має комір поло з трьома гудзичками, в'язаний гладкою машинною в'язкою з візерунком Аргайл. Це такі ромби біло-сірого кольорів. Це класичний візерунок, популярний як серед чоловіків, так і серед жінок, і може бути використаний в різних стилях. Ну, це такий теплий светрик з довгими рукавами, виготовлений з вовни, трішки колиться, тому не розглядала до покупки, хоча стан був, в принципі, непоганий. Наступна знахідка від бренду Cooksmoor – це такий светрик, він виготовлений в Англії з чистої вовни, є знак Woolmark. Це такий жовтий светр-пуловер з V-подібним вирізом горловинки. Прямий тут класичний крій, такий фасон є універсальним і вважається майже завжди трендовим елементом одягу, тобто позачасовим, базовим, поєднує в собі елегантність і комфорт, і легко інтегрується як у повсякденний, так і більш формальний гардероб. Це незмінна класика у світі моди. Це така базова річ, що ніколи не вийде з моди, але така собі елегантна простота. І це відомий британський бренд, який спеціалізується на виробництві високоякісного трикотажу та шкарпеток, заснований в 1925 році і здобув репутацію виробництва продукції дуже високого класу, яку порівнювали з такими марками, як Pringle. Дизайн є позачасовим, але сучасним. Це преміальний бренд. І джемпери на офіційному сайті, як бачите, коштують 179 245 фунтів. В перекладі на долари це 226 310 доларів. Вважаю, дорого. А це знахідка, такий насичений кольором светрик від Defacto, це турецький бренд, позиціонує себе як лідер у сегменті доступної моди, пропонує стильний повсякденний одяг, натхнений середземноморським стилем. Светрик в'язаний, бордового кольору, з круглим вирізом горловинки, має вільний трохи оверсайз крій, виготовлений з грубої виразної в'язки, яка додає фактурності і затишку. Бордовий колір добре поєднається з базовими кольорами і легко скомбінувати з джинсами, брюками, спідницями, створюючи образ у повсякденному стилі. На жаль, 100% акрилу. Наступна знахідка від Cotton Trends – це британський бренд повсякденного одягу, пропонує широкий асортимент комфортного та стильного одягу, і продукція бренду відома своєю довговічністю. Це штани вільного крою, спортивні або домашні, є еластичний поясочок на зв'язках того ж кольору. Виглядають новими, в складі тут 97% поліестеру. І тут дуже цікавий такий колір, він ніби розбавлений, такий зелений, на бірці вказано вінтажний зелений, він ніби такий складний і дорогий. Тканинка тут велюр, м'якенька, має легкий блиск.
Але залишила, бо в перші дні такі речі не купую. Далі знахідка від Next в новому стані. Це відомий британський бренд, пропонують високоякісний, добре виготовлений функціональний одяг. І це така ніби накидка. Сподобався ось цей зелено-оливковий колір і сподобалась сама обробка і вишивка бісером по передніх краях навколо горловинки, ось по розрізах збоку. Тканинка тут гладенька, з ледь помітним таким блиском, це поліестер. І це такий вільний одяг без гудзиків, застібок, схожий на пончо. Понизу також є бахрома з невеличких китичок, але для мене вона зовсім не функціональна, точно не впишеться в мій гардероб, і такі речі я не ношу. А це піжамка від знаменитої дизайнерки весільних суконь Вери Вонг, тільки це лінія одягу середнього цінового сегменту, а основний бренд дизайнерки вважається преміальним і люксовим. Такі піжамки в офіційних мережах коштують $40-50, і це піжама світло-рожевої основи з плямами сірого кольору, сорочка з довгими рукавами, коміром на гудзиках спереду. Брючки тут вільні, прямі, з затяжкою на поясі. І тканинка тут надзвичайно м'яка, легка, дуже приємна і струмлива на дотик. Я була просто впевнена, що це віскоза, така тканина ніби охолоджує. Але це, на жаль, був поліестер. А тут полистаємо трішки чоловічих піджаків, тут різні кольори, різні тканини, різні моделі, різні принти. Ось сподобався мені піджачок ось цей на дотик. Я відчула, що це вовна, сподобалась така кольорова гама, вона така насичена і стан був відмінний. Це бренд McGregor, це відомий преміум бренд одягу, заснований в Нью-Йорку в 1921 році мігрантом Шотландії. Тут такі брендовані були гудзички. Цей бренд поєднує класику Шотландії з американським стилем одягу, пропонуючи повсякденний, кежуальний, невимушений та спортивний, але водночас стильний одяг. І зараз бренд належить нідерландській компанії. Вони фокусуються на високій якості та класичному дизайну, який не піддається швидкоплинним трендам. Орієнтовані на споживачів середнього класу, які цінують якість, стиль та престиж і готові платити більше, ніж за мас-маркет. І нові піджаки на офісних сайтах цього бренду коштують від 100 до 400 євро і більше. І це, як бачите, зелено-синій піджак, клітинку класичного крою. Тут глибокі відтінки виглядають благородно, а делікатна клітинка додає фактурності. Модель з відкладеним коміром, лацканами, застібається на два гудзички. Силует прямий, є нагрудна кишенька і дві кишеньки з клапанами. Тканинка щільна, костюмна, добре тримає форму. Піджак підійде для офісного стилю, також кежуального стилю, виглядати буде стильно з джинсами і також з класичними брюками. Підійде як для повсякдення, так і для роботи. І в цей день був заважкий, але я обов'язково за ним повернусь.
Далі від Josh, це британський мас-маркет бренд, це яскраво-кораловий літній топ без рукавів, вільного крою, з басочкою, з круглим коміром, тканинка легка, повітряна, це 100% віскоза і, думаю, буде ідеально в літню спеку до будь-яких шортів коротких або легких джинсів. А це блуза від River Island, це також британський мас-маркет бренд, вона в чорному кольорі з дрібним квітковим візерунком. Тут має фасон з запахом, V-подібний виріз горловинки, вільний крій, по нижньому краю оборка по типу баски. Тканина легка, з жатою текстурою, це поліестер. Блуза виконана в повсякденному кежуальному або бохо стилі, з джинсами, думаю, буде ідеально. І був хороший стан. Сподобалась ще ось така блузочка від Peacocks, це британська компанія, це також такий класичний представник сегменту мас-маркет. Блузочка, як бачите, такого красивого насиченого блакитного кольору з квітковим візерунком. Вона з поліестеру, дуже ось красиві ось ці рукавчики, вільні крильця, вона така напівсилуетна наче. Ну, але була з поліестеру, але все ж таки, думаю, на літо під джинсики було б дуже гарно. Далі знахідка від Tally Weijl, це в'язаний светрик. Це швейцарський бренд, орієнтований на молодих і активних дівчат. Светрик, як бачите, сірого кольору з вкрапленням такого срібного блиску. Светр має виражену текстурну таку в'язку і багатий декоративними прикрасами. Ось є ось ці коси дуже красиві, вив'язані, і невеличкі такі помпончики. Але, на жаль, він був майже весь штучних волокон. Далі знахідки від Only, це данський мас-маркет бренд. Колекції Only поєднують західні модні тренди, високу якість і доступні ціни. Це светрик з коротким рукавом, в'язаний приємного персикового кольору, з крапленням металізованої нитки. Виріз горловинки і краї рукавів мають контрастну облямівку у смуги чорного-білого кольорів. Основна частина в складі тут віскоза. Тут приталений крій – це універсальний, в принципі, елемент гардеробу як для повсякдення, так і для більш офіційних образів. І він був в новому стані, на мене непогано сів, тому забрала за 58 гривень. Дійсно сподобався і було б непогано, якби я ще знайшла такий кардиганчик. Подобалася ось така блуза, була в хорошому стані від невідомого мені бренду. Блуза світлого кольору, дрібний такий різнокольоровий квітковий візерунок. Особливістю і прикрасою є ось ті декоративні рюші спереду. Тут довгі рукавчики, як бачите. Виріб виготовлений з м'якої легкої тканини, яка добре драпіюється. Бірки не було, думаю, що це поліестер з бавовною.
Блуза виконана в романтичному стилі з елементами бохо, квітковий принт надає такої ніжності і жіночності, а рюші додають об'єму, легкості та грайливості образу. Думаю, легко інтегрувати в кежуальний гардероб з романтичного, поєднуючи з більш строгими базовими речами, наприклад, зі спідницею олівцем чорного кольору або класичними брюками. Ну, мені замаленька. Ще була блуза в хорошому стані від Атмосфери, належить ірландській компанії Primark, це типовий представник мас-маркету. Блуза з білої напівпрозорої тканинки з принтом метеликів в темних тонах різних розмірів. Це такий вільний, легкий виріб, немає застібок, зате має комір стійку, який переходить в довгі стрічки, що можна зав'язати бантиком. В складі тут поліестер. І ще знахідка нова блуза від Nine by Savannah Miller. Це колекція одягу у повсякденному стилі, створена британською дизайнеркою Саванною Міллер для універмагів Debenhams. Це відома мережа Британії. Колекція відрізняється невимушеним богемним стилем з елементами 70-х-90-х років. І речі на кожен день легко можна інтегрувати з денного образу у вечірній. Як бачите, блуза світло-персикового кольору, вільного крою, довгий рукавчик з тонкими манжетами на гудзичку, круглий виріз горловинки і ззаду також застібаються на гудзики. Є ось бірочка, на якій вказано ціна без знижки 38 фунтів, це приблизно 51 долар, і зі знижкою 12 фунтів, це відповідно 25 доларів. Прикрасою блузи є ось ці волани вздовж рукава, дуже жіночно, романтично виглядає, і тканинка, на жаль, 100% поліестер. Прогуляємось центральним парком мого міста і заодно підсумуємо. З підбірки купила тільки топ від Only за 58 гривень. Хочу повернутися за піджаком McGregor, сумкою Paco Rabanne і шторами. Сьогодні водохреща, хочу побажати вам, щоб водичка змила всі болячки, всі проблеми, негаразди, щоб принесла нам здоров'я, радість, щастя, справжній мир справедливий нашій любій країні, щоб кожен мав те, що йому потрібно, і щоб здійснились всі бажання і мрії, щоб було на це достатньо енергії для звершень. Підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене, бережіть, звичайно, себе і своїх близьких. І до нових відео!